Всім привіт! Це подкаст «Здоровий інтерес», говорять Павло Ковтонюк і Діана Руснак.
Привіт.
І сьогодні будемо говорити на таку цікаву тему, як міжнародні організації і їх глибока стурбованість з приводу багатьох важливих подій, зокрема війни Росії проти України. Зразу хочу сказати, що про одну міжнародну організацію, Всесвітню організацію охорони здоров'я, ми розкажемо вам в окремому епізоді нашого подкасту, а сьогодні швиденько пройдемося по всім іншим.
Чому ми вирішили обговорити це? Тому що, беручи досвід і все, що сталося за останні три місяці, трохи більше, ми зрозуміли, що і всі, і світова спільнота також, що ці організації, їхню роботу потрібно якось переосмислити, їхню роль і їхні функції і так далі.
Та, організації ці були створені ще чорт знає коли, та якісь в дев'ятнадцятому столітті, а більшість після Другої світової війни. І здається нам, що прийшов час трошечки їм переглянути свою роботу, бо багато чого в ній, здається, трохи застаріло. І гарним прикладом є Міжнародний Червоний Хрест, з якого ми і почнемо. Організація дуже стара, виникла ще в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Це рік, коли було прийнято першу Женевську конвенцію. Тобто це рік, коли країни Європи вирішили, що воювати, в принципі, треба за правилами. І коли вони вирішили, що одним з правил воювання має бути те, що цивільні, і взагалі не воюючі сторони, не воюючі люди не повинні брати участь у війні. І саме тоді цю організацію створили. А створили її для того, щоб зменшувати страждання всіх людей. Так вони, в принципі, формулювали свою місію. Це практично цитата. І що цікаво, що це організація волонтерів, це організація, яка об'єднує індивідуальних людей, які приймають рішення про те, що хочуть допомагати іншим людям в тих місцях, де відбувається війна або інші надзвичайні ситуації, з метою зменшити їх страждання. І тут я скажу одну штуку, яка теж, можливо, не сподобається вам. Це те, що насправді нам треба прийняти той факт, що Міжнародний Червоний Хрест – це організація нейтральна в політичному сенсі. І ті неприємні історії, які були пов'язані там з контактами Червоного Хреста з Росією, їх можна зрозуміти, бо ці організації насправді все одно, хто з ким воює, чи війна праведна, чи вона неправедна, чи вона справедлива, чи несправедлива, це їх не стосується, і вони просто допомагають людям. Інша історія, що Росія їх використала, та, і ми про це будемо багато говорити, але дивлячись на це їхніми очима, то все, в принципі, виглядало логічно.
Та, ну і до Міжнародного Червоного Хреста є такий ряд запитань щодо організації їхньої роботи і також гуманітарної складової, тому що, як показав досвід, Не дуже все в них вдавалося перший час, зараз начебто все краще, але, наприклад, до цього є питання, тому що в організації є дуже величезний бюджет, він просто найбільший, ніж усіх організацій разом взятих, і маючи таку розгалужену структуру, велику кількість волонтерів і людей, готових допомагати і готових донатити туди величезні гроші, організація не спромоглася нормально допомагати людям і забезпечити якісь базові речі, за які вона, ну, якби вписується і відповідає за них. Ну, за що критикували, можливо, ви пам'ятаєте, це такий досить резонансний був такий прикол про воду, яку доставили у Дніпро, і якби в місто, в якому навіть ще не було жодних падінь ракет, скажімо, вода була доступна в магазинах, і тоді ще в Твіттері були цікаві треди про те, що всі жартували, що там Червоний Хрест доставив каплички на Івано-Франківщину чи щось таке. От, ну, також були питання до Маріуполя, тому що десь всередині березня взагалі всі працівники, які там перебували, покинули місію, і хоча потім знову ми знаємо про Маріуполь і про Азов, і про решту, але все одно, типу, це було трошки дивно, тому що там, ну, вже відбувалась гуманітарна катастрофа, і якби нічого не спромоглися якось допомогти людям, які там страждали, хоча в цьому моменті також, в принципі, що ми можемо зрозуміти, що домовлятися якось з русньою про зелені коридори чи про гуманітарні вантажі неможливо. Це також складова робота їхня, і вони мають з ними якось домовитись, якось узгодити всі ці речі. І, звісно, коли це якби Росія, це фактично неможливо, тому це, звісно, впливає на їхню роботу. Ну, про тиснення рук Лаврову і відкриття офісу в Ростові, ось це, напевно, найгірша якась річ, хоча так, в принципі, беручи до уваги їхній фундаментальний один принцип про те, що ось вони мають бути аполітичними і допомагати всім, це трохи викликало, ну, не трохи, це викликало хвилю хейту, і навіть писали відкритого листа президенту Міжнародного Червоного Хреста Петеру Мауеру, що, ну, чувак, типу, що ви робите, типу, це, це трохи трешово. Ну, я нагадаю, що в Ростові мали відкрити офіс для біженців з України, які тікають в Росію. І, ну, просто чому це ще викликало таку хвилю обурення, тому що, ну, крім того, що були офіційні зустрічі, рукостискання і так далі, дуже якось була офіційно обставлена зустріч. Перед цим директор Червоного Хреста був, Міжнародного Червоного Хреста був в Україні, і якби це виглядало досить скромно, хоча також було спілкування, але просто така помпа і ось ці всі обнімашки, скажімо так, з ворогом, вони не можуть зараз, ну, очевидно, сприйматися спокійно українським суспільством.
Ну от і повернуся до своєї попередньої тези, що Росія просто дуже вдало використала Червоний Хрест і самого Петера Маурера, який в своїй логіці бачить просто сторони війни, вони для нього якби не мають політичного забарвлення, він не виносить з приводу них суджень, він, на їхню думку, має співпрацювати з обома сторонами, щоб полегшити страждання людей, він цим займався. Росія просто його прекрасно використала в своїх цілях, до чого Червоний Хрест виявився не готовим, через що отримав заслужену критику.
От, і друга претензія до Червоного Хреста міжнародного, про який ти, Діана, сказала, це їх ефективність. Я абсолютно підтверджую з власного досвіду, що на початку особливо широкомасштабної війни було дуже важко рейзити гроші за кордоном на волонтерські організації через Червоний Хрест. Всі хотіли дати Червоному Хресту, а коли ти просив їх задонатити на якусь волонтерську організацію, то ну, людей треба було дуже довго переконувати в цьому.
Ну, не Червоний Хрест єдиний, не дуже ефективно працював або висловлював занепокоєння і так далі. Є ще ряд організацій, які так само не дуже були спроможними або не до кінця спроможними зробити щось від початку широкомасштабного вторгнення. Це, наприклад, також Радбез ООН. Це загалом постійно діючий орган Організації Об'єднаних Націй, і він має таку відповідальність підтримувати міжнародний мир та безпеку. Ну, звучить дуже абстрактно, але, в принципі, це так. Що цікаво з цим, що ми маємо з Радбез ООН, ну, дуже складно їм також назвати війну війною, хоча це вже було зроблено, але через цю велику кількість різних засідань і також одну із речей, це, наприклад, право вето постійних членів Радбезу ООН накладати саме заборону на якісь рішення, дуже складно зробити якісь резолюції діючими і працюючими. І, наприклад, це робить Росія. Вона, що користається своїм правом постійного члена на те, щоб накладати вето на різні резолюції та рішення.
І тут треба пояснити про цих постійних і непостійних членів. В Раді безпеки ООН є невелика кількість країн, яка є його постійними членами. Це такі країни, як Росія, або Сполучені Штати, або Китай. Це ті країни, які, в принципі, засновували ООН і сформували цей Радбез ще бозна коли в часі. І ці країни знаходяться там постійно. Інші країни, вони змінюються. І оці країни, постійні члени, вони мають якраз якби контрольний пакет та, в цьому Радбезі. Найголовніша їх привілея – це є право вето. Там має рішення прийматися консенсусом, всі мають погодитися з тими чи іншими заходами. І тут що важливо, що Радбез ООН – це є якраз той орган в ООН, який може застосовувати силу. Тобто Радбез ООН може прийняти рішення про введення військ та міжнародних в якусь країну як реакція на війну, на якийсь конфлікт. І якби там були в цьому Радбезі всі країни, які одна з іншою згодні, то все було би чудово. Але, як ми бачимо, там засіла країна, яка є сама агресором, яка є сама такою, яка хоче, власне, підірвати весь світовий порядок, який породив ООН, і це Росія, і вона фактично стриножує його роботу.
Та ну і користається ось цим, скажімо так, зловживає правом на вето. Вже багато разів це робила, і під час того, як розглядались питання військової агресії в Грузії, і в Криму, і навіть розслідування хімічної атаки у Сирії. Тобто це такий теж фіча така російська. Наробимо якогось чогось поганого, і потім просто накладемо вето і будемо дивитися, як міжнародна спільнота не знає, що робить.
Ну, зараз міжнародна спільнота намагається зрозуміти, що робити, і стає також зрозумілим і всередині вже Радбезу, і взагалі в цій широкій мережі політиків, що потрібно реформувати загалом роботу цієї системи, принаймні хоча б забрати право вето у постійних членів. Ну, а загалом основна мета – це призупинити членство Росії в ООН. Зараз над цим працюють просто, напевно, колосальна кількість людей, намагаються втілити це в життя.
Є ще одна організація, яка називається Організація з безпеки та співробітництва в Європі, або О Б С Є. Ми вже про неї багато чули через війну, яка розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році. О Б С Є постійно в нас була на слуху. Що вони робили в Україні весь цей час? Та? Вони були присутні як місія на територіях тимчасово окупованих, а так само там в сірій зоні і контрольованих українським урядом під час оцих восьми років війни на сході України до широкомасштабного вторгнення.
Ну що, вони так, вони спостерігали, звітували про безпекову ситуацію, про гуманітарну ситуацію, про потреби, допомагали іншим організаціям також доставляти якісь гуманітарні вантажі і так далі. Ну і взагалі така глобальна їхня місія також сприяти припиненню вогню на місцях, тобто будучи там на місці безпосередньо. От, ну, дуже багато зробила насправді місія за ці часи. Ну, тобто тільки в дві тисячі двадцять першому році було забезпечено близько чотириста вікон тиші, в які вдалося поремонтувати та утримати певні об'єкти інфраструктури, що були дуже важливими на сході України. От, ну а зараз до ще двадцять четвертого лютого, до повномасштабного вторгнення, організація евакуювала частину своїх членів на захід України. Ну, а потім взагалі прискорення, скажімо, викидання <laughs> О Б С Є Росією з України вийшло тому, що Росію просто обстріляли офіси в Маріуполі і Харкові, і також під час одного з цих обстрілів було вбито члена місії Марину Фоніну в Харкові. І, власне, ясно, коли настільки серйозна фізична загроза для твоїх працівників, то місія вирішила покинути Україну, і це сталося. І ще один цікавий момент, що і тут Росія наприкінці березня двадцять другого року Росія заблокувала продовження мандата спеціальної місії в Україні. Ну і якби це ще така остання крапля в тому, що було досить очевидно, що Росія боїться неупередженого спостереження і звітування. Ну, взагалі, навіть є дані, докази, багато було розслідувань протягом цих восьми років, що там, ну, реально ховалися, робили якусь гидоту і просто ховалися від О Б С Є, щоб хоча б їх там не побачили, ну, російські там солдати чи... Да.
Але було багато проблем з О Б С Є так само з оцим питанням нейтральності чи ненейтральності.
І суперечливих було багато моментів в роботі цієї організації, дуже непростої. Але так само були докази того, що Росія багато зробила, щоб підірвати роль і репутацію місії О Б С Є в Україні.
Про наступну організацію, це Всесвітня організація охорони здоров'я, ми будемо, знову ж таки, говорити в наступному епізоді більше, а зараз розкажемо трошечки коротше основні поінти, чому ми в основному не задоволені діяльністю організації, тим, як вона працює, те, що вона говорить і те, що вона збирається робити. Ну, маленький спойлер, майже нічого робити з тим, що відбувається з медичною системою в Україні.
Та, важливість обговорити окремо цю організацію полягає в тому, що ми в основному говоримо про охорону здоров'я. ВООЗ – це лідерська організація в світі в сфері охорони здоров'я, але найголовніше це те, що ВООЗ – це не просто гуманітарна організація, така як Червоний Хрест, а вона також є організація політична, вона об'єднує країни і діє на рівні країн. І через це в Україні були серйозні очікування щодо ВООЗ, що вона не залишиться осторонь від руйнування Росією української медицини, але все було дуже-дуже тяжко. І надзвичайно довго видавлювали з себе лідери ВООЗ якісь чіткі заяви щодо війни, а робили суперечливі заяви, так як, наприклад, генеральний директор організації Тедрос Гебреєсус натякнув на те, що масштабна допомога Україні пов'язана з расизмом, бо ми білі українці.
Ні, ну те, що, да, sorry, не тільки білі, бо це дуже якось, а те, що більше уваги ще світ все-таки надає Україні, ніж там Сирії і іншим африканським країнам. Да, про білих він не казав, просто це трохи стрьомно.
Я не казав, це, це я кажу, тому що це все я почув, да, в тому, що він казав.
Да. <laughs> Ну, да, можна.
Крім того, ВООЗ має свою систему фіксування атак на медичні заклади, але працює вона так собі, і чимало міжнародних організацій тиснуть на ВООЗ, щоб ця система працювала краще. Ось при цьому ВООЗ отримує дуже великі внески від різних країн, від окремих осіб та від фондів, і до ефективності використання цих грошей виникає теж все більше і більше питань.
Та, ну мене в цьому питанні з ВОЗом і взагалі в їхній комунікації дуже якось винесло ось це формулювання, типу, що медична система руйнується. Ой, як жахливо, типу, ну, як вона руйнується? Вона сама руйнується. Ну, це просто от інколи, ну, я не можу уявити, як від організацій такого рівня можуть виходити меседжі, ну, якогось такого плану дуже в якомусь незрозумілому часі там.
Це дуже легко оцінити, якщо ви знаєте англійську, ви знаєте, що в англійській мові passive voice, там це, я не знаю, як це на нашу мову перекладається, є взагалі моветоном, і бажано не вживати ніколи, що щось робиться саме. Англійське речення будується так, що хтось робить щось.
Там і це не просто мова, так працює менталітет англомовних націй. Та? Ти повинен казати, там хтось зруйнував лікарню, а не лікарня руйнується. ВООЗ же у своєму твіттері, в своїх офіційних заявах дуже активно використовував цей passive voice, та що в англійській мові звучить вдвічі неприродньо.
Та, ну що, останнє, що ми розкажемо що про ЄС, що це якби в контексті абревіатур, які виявилися спроможними чи ні, а не організації саме, що Європейський Союз як союзники, як підтримка для України спрацювали досить круто.
Та, і взагалі ЄС став таким приємним здивуванням. Чому? А моя теорія така, очікування до нього були <laughs> дуже-дуже низькі. <laughs> Зараз Європейський Союз знаходиться в стані такої серйозної кризи внутрішньої, переживає непрості часи через деяких своїх членів, таких як Угорщина, та або донедавна Польща, яка знову-таки теж дуже нас здивувала під час війни. Але після широкомасштабного нападу Росії на Україну ЄС, як не дивно, показав себе доволі бадьоро і доволі непогано допомагає нам зараз. Це хороша новина.
Та, ну, давайте підсумуємо, що ми обговорювали. Та, чому більшість організацій все ж виявилися неспроможними чи ну, не до кінця змогли виконати те, що вони зазвичай роблять добре. Ну, по-перше, тому що ми маємо справу з Росією. А Росія – це такий, якби, цікавий персонаж у світі політики і міжнародних відносин, тому що всі документи чи норми, чи якісь правила, які підписує Росія, вона не завжди їх виконує. Наприклад, забезпечення безпеки якоїсь для співробітників міжнародних місій і так далі.
Я хочу тут навіть продовжити твою думку, Діана, і сказати, що вона не просто їх не виконує. Це було би півбіди, якби Росія їх просто не виконувала. Росія навмисно маніпулює цими правилами, тобто вона повертає ці правила проти цих організацій. Наприклад, що вона робила з Міжнародним Червоним Хрестом. Та хочете евакуювати людей з Маріуполя? Та легко. На територію Росії, будь ласка. Та фактично вона маніпулює тими принципами, на яких ці організації засновані. І мені здається, що якраз цей факт і є ключовим фактором того, що ці організації от стикнулись з чимось абсолютно новим для них. Та? Що не просто є певні правила, хтось їх більше дотримується, хтось менше, а тут з'являється хтось, конкретно Росія, яка просто ці правила перекручує, переверчує, маніпулює ними і перевертає їх з ніг на голову.
Ну так, можна і з цим погодитись, що вони все-таки не тільки забивають, а просто користуються нагло як хочуть. Так, ну, ще один такий важливий момент, що багато організацій все ж живуть на внески, мають в складі Росію як члена організації, ну і, власне, російські гроші туди потрапляють все ж.
Додам до цього, що не тільки гроші, бо якби загальна кількість грошей в цих організаціях російських не така велика, але вони там є. Частка їх невелика, але й не мала, скажімо так.
Але найголовніше те, що Росія систематично працює з цими організаціями багато років. Вона просуває там свої інтереси, що головніше, своїх людей. На посадах різних рівнів в міжнародних організаціях працює багато росіян. Тобто для Росії це серйозний фронт роботи, який вона десятиліттями веде. І ми маємо це розуміти, бо коли ми засмучуємо, що Україні там не вдалося добитися того чи того в ООН, ми повинні також усвідомлювати, що поки ми нічого не робили, на жаль, багато років щодо цих організацій, Росія там сапала і підгортала, і готувала для себе ґрунт, щоби, ну, доволі міцні там мати позиції.
Ну і, власне, тому ми в наступному епізоді будемо розповідати про те, чому Росія не має залишатись представником в цих організаціях.
І будемо розказувати, як ми працюємо конкретно по кількох з цих організацій і чому це важливо. А на сьогодні це в нас все. Це був подкаст «Здоровий інтерес». Говорили з вами Павло Ковтонюк та Діана Руснак. Продюсує нас, як і раніше, Радіо Поділ Павло Бондаренко. Подкаст цей робить лабораторія законодавчих ініціатив та Український центр охорони здоров'я за підтримки програми «Громадське здоров'я» Міжнародного фонду «Відродження». А ми почуємося в наступних епізодах.
Па-па!